Український ведучий Нікіта Добринін назвав причину розлучення з Дашою Квітковою та зізнався, як намагався врятувати їхній шлюб. Шоумен неохоче ділиться подробицями розриву з колишньою дружиною. Однак на шоу «Пісня мого життя» Добринін розповів, що вони розлучилися, адже кохання почало згасати, натякнувши, що саме у Даші до нього. Ведучий зазначив, що ти не можеш любити, коли не отримуєш взаємні почуття, тож пара вирішила розлучитися та не триматися за шлюб заради дитини. Хочеться бути чесним у своїх почуттях, і звісно, що ти не можеш любити, коли не отримуєш взаємні почуття. На жаль, інколи так складається, коли й почуття мають якийсь свій термін придатності, поділився шоумен. Нікіта Добринін зізнався, що вони з Дашею обвінчалися, адже сподівалися, що це дасть другий подих їхнім стосункам. Таким чином подружжя намагалося врятувати шлюб, однак цього не сталося. Наразі у мережі набирають обертів чутки про бісексуальність Нікіти Добриніна. Як думаєте, плітки чи правда? А ми чекаємо вас в нашому